Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зерновий коридор відновив свою роботу у вівторок, 9 травня. Про це повідомив турецький державний телеканал TRT Haber з посиланням на джерела у Міністерстві національної оборони Туреччини. У результаті ініціативи Туреччини перевірки суден почалися знову, і зерновий коридор знову запрацював, йдеться у повідомленні. Разом з тим у турецькому Міноборони підтвердили, що 10-11 травня Туреччина, РФ, Україна та ООН проведуть переговори щодо зернової угоди, повідомляє Анадолу. Заплановано обмін думками по ефективній і безпечній роботі зернового коридору. Буде обговорено питання продовження зернової угоди, що представляє особливу значимість для потребуючих країн. Також детально розглядається питання безпечного повернення торгових суден Туреччини та їх команд, заблокованих у портах України в умовах конфлікту. Йдеться в повідомленні. Ердоган активізувався. По-перше, зерновий коридор запрацював наповну і повністю став розблокований завдяки флоту, який вивів Ердоган, та ультиматумів, яких він поставив диктатору. За словами політолога Піонтковського, господар Кремля побоявся вступати у війну з Ердоганом під час загострення в Нагірному Карабаху. І після року війни в Україні стало зрозуміло чому. У Ердогана своя гра, вони з Путіним старі гравці. Кажуть іноді, що у Путіна немає яєць, принаймні Ердоган його тримає. Вибачте за три яйця у Нагірному Карабаху, у Сирії та в Лівії. Путін там дуже залежний від Ердогана, висловив думку Піонтковський. Він зауважив, що не випадково Ердоган змусив Путіна чекати його на останній зустрічі в Тегерані. Таким чином, президент Туреччини показав, хто в їхній парі є альфа-самцем. Звичайно, Ердоган, тому що Путін злякався йти на війну з ним на Південному Кавказі, коли Ердоган надав масштабну підтримку азербайджанській армії. Азербайджан виграв війну проти путінського союзника Вірменії, до якої він побоявся прийти на допомогу. Тепер ми бачимо, чому він побоявся, розповів Піонтковський. Він додав, що війна проти України показала, на що насправді спроможна російська армія, яку називали другою армією світу. І це тут, в Україні, де, здавалося б, географічно близько до центрів Росії. Найвиграшніше поле бою, а уявляєте, що б Ердоган зробив з цією другою армією у світі на Південному Кавказі? Задався питанням публіцист. Зазначимо, раніше вже повідомлялось, що Туреччина здатна знищити застарілий Чорноморський флот РФ за кілька годин, і їй не обов'язково заходити для цього в Чорне море. Про це розповів керівник безпекових програм Центру глобалістики Павло Лакійчук в етері Еспресо. Він зауважив, що Туреччина має узбережжя в Чорному та Середземному морі. У зв'язку з війною РФ проти України вона закрила чорноморські протоки для іноземних військових кораблів, а суден своїх ВМС не тримає там протягом 20 років. Турецькі кораблі, зважаючи на модернізацію, яку проводили турки останні 20 років, надсучасні. Це німецький і американський проєкт. Вони озброєні гарпунами, це сучасна зброя. Вона може знищити застарілий Чорноморський флот РФ в акваторії Чорного моря, відрізаний від інших російських флотів. За декілька годин, і навіть заходити в Чорне море не обов'язково. Турки можуть здійснити це фактично з акваторії Середземного моря, наголосив Павло Лакійчук. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.